Є улюблений засіб, але ти розумієш, що він закінчився і його вже звідти не дістати. Що ми робимо? Як всі нормальні люди, ми його розрізаємо і до останньої краплинки можна використати. Це термоактивний крем з нікотинкою, він розігріваючий, він пропрацьовує об'єми, целюліт. Вже зараз холодніше, в нас вже більш такий закритий одяг, потроху ми починаємо вдягати, тому ви можете його брати, він буде давати гіперемію, почервоніння, але триматиметься буде максимально до 1 години. Тому, якщо ти любиш розігріваючі засоби, хотів би позбавитись зайвих об'ємів целюліту та лишніх сантиметрів, тому замовляйте. В нього дуже класна ціна, він 200 мл, сама використовую, мені дуже подобається. Влітку я обираю більш комфортні засоби, але вже коли холодніше, можна обрати щось і розігріваюче.